Героям слава! Отже, маємо нове дослідження від Київського міжнародного інституту соціології. Воно свідчить про те, що більшість опитаних українців, а це вісімдесят один відсоток, вважають, що наша держава недостатньо підготувалася до повномасштабного вторгнення у двадцять другому році. А ваша думка, чому ось нині бачимо такий високий показник? Ну і, власне, хто має нести відповідальність за неготовність держави?
Ну, готовність держави до е, оборони – це прерогатива Верховного Головнокомандування. Ми спостерігали весь період до двадцять другого року діяльність Банкової як повне ігнорування е, проблем безпеки. Ми пригадуємо, як в двадцятому році, фактично, ну, в дев'ятнадцятому, на двадцятий рік були порізані всі оборонні програми. Зокрема, вже у двадцятому році мав стати на чергування перший дивізіон ракет «Нептун». Замість закупити бойові ракети «Нептун» було закуплено, по-моєму, дванадцять навчальних ракет всього-навсього. Я вже не кажу про інші типи і види озброєнь. Тобто, фактично, держава вперто різала оборонні замовлення. Далі держава забувала навіть е, е, прив'язувати до, до реалій е, зарплати військових. Дійшло до того, що станом на двадцятий рік, точніше на двадцять перший рік, зарплати військових були нижчі, ніж у касирів на е, касах в супермаркеті. А це така масова е, і не дуже престижна професія. Тобто престиж служби в Збройних силах був різко підірваний зусиллями влади. Ми пригадуємо, що влада нам розповідала, як, як треба будувати дороги, а не оборону країни. Тому винуватець відомий всьому суспільству українському, враховуючи те, що, по суті, півроку перед нападом дружні до України розвідки інформували українську сторону про те, що готується напад на Україну. Натомість ми вислуховували на телеефірах всякі е, заспокійливі байки від влади, і ці баючки, ну, мабуть, багатьох приспали. Потім ми вже чули е, заклики Василевської Смаглюк про те, що сидіть по домах, це закінчиться за пару, за пару днів.
жителі її, виборці її округу, а це Буча, Бородянка, е, сиділи вдома під окупацією тридцять днів. Тому е, повну відповідальність за провал підготовки оборони країни несе Зеленський і його найближче оточення, і всі призначені ним міністри.
Чи була у військово-політичного керівництва держави реальна можливість краще підготуватися до двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Ну, насправді, деякі зусилля були прикладені. Наприклад, будівництво двох корветів на турецьких верфях, воно ж, ну, супроводжувалося Міністерством оборони, але, наприклад, досить непогані ідеї з закупівлі чеських гаубиць Дана, вони не мали розвитку. І е, найголовніше, що, е, як життя підтвердило, е, українська гаубиця Богдана виявилася доволі ефективною зброєю і доволі якісною і, ну, грамотно розробленою. Тепер е, у нас вже кілька дивізіонів Дани, Богдани точніше, і вона дуже активно працює. А тоді на початку війни навіть для оборони острова Зміїний Богдану поставили на баржу і <laughs> відправили на дистанцію враження острову Зміїний. Тобто це, це якісь такі перипетії, коли військові мусили викручуватися за тих обставин, що політичне керівництво провалило підготовку до оборони. Я вже не кажу про південь і участь безпосередньо віце-прем'єрки Верещук і безпосередньо Зеленського у, наприклад, розмінуванні акваторії Маріуполя, розмінування Чонгару. Тобто, по суті, російські армії створювали коридори вторгнення.
Нині ми говоримо про те, що, власне, ось такі високі показники опитаних респондентів вважають, що все ж таки не своєчасно та неефективно готувалася наша влада до повномасштабного вторгнення. Утім, якщо подивитися на формування державного бюджету на наступний рік, тут очевидним є той факт, що і донині влада не зацікавлена у тому, аби наші сили оборони були забезпечені, тому що вже зараз, зокрема, депутати від опозиції говорять про недофінансування оборонної сфери і, власне, чому така ситуація складається у нас?
Ну, в цього недофінансування, очевидно, є вигодонабувачі і лобісти. І про них треба говорити, бо опозиція цілком слушна. От останній аналіз від Європейської солідарності проекту бюджету, він дуже грамотно зроблений. Тобто Європейська солідарність залишається інтелектуальним лідером і, і щодо ідей, і щодо експертних оцінок у Верховній Раді. Але ж Європейську солідарність мало хто слухає. Якщо згадати останні два роки, навіть три роки, три роки вже, згадаймо, коли надходить серпень, і в серпні починається абсолютна істерія влади про те, що до кінця року нам не вистачає п'ятсот мільярдів гривень на потреби фінансування армії. А як же ви пишете тоді бюджет? І е, найголовніше, що, по суті, жодної е, ну, якісної оцінки бюджету з боку представників е, «Слуги народу» чи, е, ну, скажімо, партнерських до них е, депутатських груп ми не бачимо. Тобто вони голосують весь час за кота в мішку, і потім за цього кота в мішку доводиться цілому суспільству прокидатися в холодному поту при думці, що на місяців три-чотири на останній квартал Збройні сили не мають фінансів на підтримання обороноздатності. Це насправді це не фахова помилка, це умисел, політичний умисел, який повинен поставити Збройні сили в більш тяжке становище. Комусь, очевидно, заходить думка про те, що війна тривати довго безкінечно не може, але якщо ви закладаєте фінансування не на повний рік для Збройних сил, ви вчиняєте насправді злочин. Бо бюджет, нагадаю, це державний закон. Це державний закон. І якщо ви приймаєте хибний закон і не слухаєте партнерів, які вам кажуть, що ви приймаєте хибний закон, який принесе серйозні збитки обороноздатності, то це злий умисел, це умисел на підрив обороноздатності держави.